За даними голови Очеретинської селищної військової адміністрації Миколи Коваленка, більш ніж половина території громади знаходиться близько до лінії бойових дій. І в цих населених пунктах, на жаль, ще лишаються цивільні мешканці, в деяких сім'ї з дітьми. У населеному пункті Керамік, який знаходиться на лінії зіткнення, батьки відмовляються від евакуації, тим самим наражаючи на небезпеку себе та свого чотирнадцятилітнього сина.
Навіть на лінії зіткнення там є одна дитина, чотирнадцять років, хлопчику, там батьки категорично відмовляються виїжджати звідтіля. На них вже складено протокол поліція, поліція постійно туди виїжджає. Спочатку пробували умовляти батьків, вони категорично відмовляються. Тепер вже, мабуть, будемо приміняти, так скажемо, більш дієві засоби, щоб вивезти дитину. Інші діти з лінії зіткнення вивезені. Там немає, в тих населених пунктах у нас немає жодної дитини, крім, крім одного в Кераміку.
Також начальник Очеретинської сільської військової адміністрації каже, що спостерігається тенденція повернення мешканців в громаду. Це питання тримають на контролі, а особливо коли повертаються сім'ї з дітьми.
Повертаються люди, ну, не дуже, так скажемо, багато. Ми з ними працюємо, з цими, особливо коли повертаються діти, да, це, ну, дуже небезпечно, і ми з цими батьками працюємо. Одне діло, коли повертаються там в Желанну або в Новоселівку, а друге діло там в Очеретине, це, ну, інші справи. Ну, у нас зараз повернулася сім'я, як вже сказав, да, багатодітна мама з чотирма дітьми. Ну, ми вже з ними пропрацювали, вони будуть виїжджати знову.
В громаді весь час працюють над тим, аби права та інтереси дітей були захищені. З сім'ями, де є діти, проводять роз'яснювальні роботи. Керівництво громади зазначає, діти не мають бути там, де небезпечно.